Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами зробимо відливочку на тему таємниць і секретів, точніше їх викриття. Давайте послухаємо нашу свічечку і дізнаємось, про що вам найближчим часом стане відомо. Як завжди, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Ох, одразу вилазить неприємна ситуація з минулого. Так, свічечка хвилюється. Якийсь секрет будете розкривати. Щас подивимось далі. Тут люди замішані, і не одна людина, тут коло спілкування, яке сьогодні не є, не існує. Тобто ви на сьогоднішній день з колом цих людей не спілкуєтеся. У вас зараз немає такого спілкування. З деякими з цих людей взагалі не спілкуєтеся. Взагалі ніякого зв'язку немає, образа, розчарування йде. Щось з минулого вплинуло на хід подій вашого життя і стало причиною дуже багатьох руйнувань. І знаєте, можу так сказати, от є коло спілкування, є така от атаманша, яка сидить в цьому колі, і вона як наче перекрила своїми діями, своєю поведінкою, своєю ненавистю до вас, оцією такою желчю, яка є в ній всередині, вона таким чином перекриває вам ваші шляхи, ваші дороги, ваші надії, ваші плани, проекти, які ви починаєте. Вони були завдяки їй зруйновані. І хочу сказати, що тут і робота була через погост. Подивіться, з усіх сторон. Вона прямо людей настраювала проти вас і створювала таку ситуацію, що це все призвело до руйнування вашого життя і затронуло декілька сфер одночасно. Таке відчуття, що вона просто хотіла управляти вашим життям.
Така ненависть іде від цієї жінки і бажання вам нашкодити. І вона здійснила свої бажання. Вона це поставила за ціль і це зробила. І ця робота на погості, вона це востаннє зробила. І після цього відбулася зупинка. Думки про те, що тепер там відбувається. І таке відчуття, що вона говорить, я все зробила, а тепер подивимось на результати. Але дивіться, якось так виходить, що життя вам з однієї сторони закрили двері, а поряд відкрилися інші можливості, інші двері, блискавично просто. Таке відчуття, що самі вищі сили, ваш ангел-охоронець, все одно вас оберігали і виводили на ті дороги, на ті шляхи, які б не давали вам загинути, потонути в цьому болоті і залишитися в цих руйнуваннях. І навіть з самих важких ситуацій, з яких вибратися було неможливо, ви вибиралися, ви знаходили ці лазейки, знаходили можливості, доріжки. І, знаєте, допомога від випадкових зустрічей була, від людей, з якими ви одного разу зустрілися і більше якось не пересікалися ваші дороги, але це як знаки були, як наче ваш ангел-охоронець через цих людей, через цих випадкових зустрічей, чи посилав вам такі знаки долі. Це були поради від людей, це були почуті слова. Можливо, хтось ділився з вами життєвим досвідом. І все це давало вам можливість йти, спасати себе і знову зупиняти той баланс в вашому житті, який вам був необхідний. І хочу сказати, що ця дамочка, вона, якщо ви думаєте, що тут все в минулому, що це все забулося, то ні. Вона знову дасть про себе знати, знову вона з'явиться в вашому житті. І свічечка говорить, щоб ви були обережними. Її поява – це вже викриття її намірів. От про це говорить нам сьогодні свічечка. Тому обов'язково будьте обережні, тому що вона з'явиться саме в той момент, коли ви будете задоволені тією ситуацією, яка є у вас на сьогоднішній день, яка є в вашому житті. Ви добиваєтесь якихось результатів, ви отримали бажане, у вас є гордість, вам добре, комфортно, затишно. Від цього можна відштовхуватися, йти далі, і можна переходити на нові проекти, на нові плани. У будинку знайдете якусь річ, як наче підклад знайдете в домі. Щось ви знайдете. Якийсь підклад. Тут чоловік. Тут чоловік, ви знаєте, ви причина цього підкладу. І підкладу цьому винен чоловік. У вас з цим чоловіком на даний момент, як наче дуже напружена ситуація. Тут конфлікт, я можу сказати, ссора, скандал. За ним стоїть жінка, яка його підтримує у всіх направленнях. Це може бути його сестра або мама. І ким завгодно взагалі-то може бути. І зараз на даний момент у вас дуже напружена ситуація, відстань між вами є. Ви не підпускаєте цю людину до себе, ви закрилися від нього, а він намагається дотягнутися до вас. І я не можу сказати, що тут людина прямо таки намагається налагодити відносини і повернути ті почуття, які були. Але, скоріш за все, тут в нього просто пунктик, щоб тримати над вами верх. Така інформація йде від свічечки. Як наче йому не потрібні ці почуття, йому не потрібні ці відносини, але він хоче вам нашкодити. Він дуже хоче вам нашкодити і управляти вашою долею, вашим життям і вами. Він хоче з вас зробити ляльку. Ляльку, щоб управляти. І тому цей підклад Він про це говорить, щось таке ви знайдете. Коли ви не підпускаєте його близько, але можливість хоч якось управляти вашим життям, маніпулювати вами і вашими подіями у вашому житті. Отаким чином він придумав, і якась жінка, вона його в цьому підтримує, що саме цікаве. Тут через магію йде. Через магію людина йде з підтримкою якоїсь жінки, намагається управляти вашим життям. Йому не потрібні почуття. Це така вам помста. Щось на кшталт того. Він вам хоче помститися. І цей чоловік може не бути вашою другою половинкою. Я маю на увазі ваш колишній. Це може бути і ваш родич. Ця людина може бути вашим родичем. Відносин нема, того спілкування немає, як раніше. Ви відвернулися від цієї людини, відбувся якийсь інцидент, ви відчуваєте неприязнь до цієї людини, а він хоче над вами тримати верх. Він хоче бути переможцем. І на цей крок він пішов саме ради цього, щоб бути переможцем. Так. Якась зустріч ще буде у вас з жінкою. Тут зустріч з жінкою, неочікувану новину ви отримаєте, ви аж рот відкриєте від подиву. Якась новина. І знаєте, завдяки цій новині ви як наче навколо ходили, навколо цієї інформації, і не помічали її, завжди мимо проходили. Дуже потрібна інформація для ваших фінансів, для вашого фінансового положення. Ви блискавично щось зможете налагодити і покращити. І будете себе, знаєте, коли ви почуєте про це, по-перше, ви здивуєтеся, ви будете ошарашені, шок такий, просто шок. І ви скажете, ну надо ж таки, я стільки раз проходила біля цього, скільки раз крутилася біля цього, чи крутився, і завжди мимо.
Ваші фінансові можливості будуть поправлятися. Ви налагодите свій фінансовий канал. Блискавично відкриваєте двері можливостей для збільшення і покращення свого фінансового каналу. Зустріч взагалі не запланована, вона випадкова, вона просто випадкова. От такий от секрет, от така потрібна таємниця і необхідна для того, щоб укріпити своє фінансове положення. І ви дійсно це зробите, ви його покращите. Зовсім по-іншому почнете дивитися на положення справ. Легкість якась буде, радість, інтерес, нові якісь ідеї будуть народжуватися в голові. Прям як наче будете дихати свіжим ковтком повітря, отримавши цю інформацію. Так, що у вас з цієї сторони? Давайте глянемо. Тут є якісь такі приховані моменти, емоції якісь будете переживати. Так, щас ми подивимося, щось прямо над вами, щось над вами, якісь такі гострі стріли летять в вашу сторону, і хочеться зрозуміти, хто їх направляє, ці стріли до вас. Так, робота, робота, справа, проекти, задачі, люди, з якими виходить в силу обставин стикатися вам з цими людьми. І це, скоріш за все, робота. Тут є робота людина, це жінка. Виходить жінка, виливається. Якісь у неї плани стосовно вас.
Ви зараз не спілкуєтеся, але в неї у голові створюється план, коварний план, я б сказала. Вона ще та хитра лисиця. І от вона крутиться, крутиться і думає, що ж їй таке зробити. Вона і не лізе у ваші справи, не лізе, але вона спостерігає. Спостерігає здалеку, можливо, через соціальні мережі або через коло вашого спілкування вона дізнається, як у вас справи. Вивчає ситуацію, намагається вивчити ваші методи, розгледіти їх, побачити ці методи, як наче хоче вкрасти у вас ваші знання. Розглядує, намагається вчитися. Таке відчуття, що вона дійсно за вами підглядає, підглядає за вашими діями. Вчиться у вас в таємниці від вас, хоче вона ці знання у вас забрати. І хоче вона отримувати те все, що ви отримуєте собі. Вона вважає, що все, що вам дано, це не ваша заслуга. Це якийсь там дарунок вам від небес, і чому воно дано вам, а не їй. І вона хоче у вас це забрати. Забрати і користуватися. Вона, спостерігаючи за вами, вчиться. І в її планах найближчим часом нанести вам удар. І хоч вона знаходиться і на відстані, але вона це зробить, тому що вона вас просто ненавидить. Ненавидить через те, що у вас є те, чого немає в неї. Хоче вона, як чорна кішка, перебігти вам дорогу. І хоче бути попереду. Вона вам просто заздрить. Заздрить тому досвіду і тим знанням, які у вас є, спостерігаючи, вчиться у вас для того, щоб вам поставити вам підножку. Отака вона коварна лисиця. Тому будьте обережні і тримайте руку на пульсі. Я дякую вам за увагу. Як завжди, бажаю вам, щоб у вас здійснювалося тільки все саме добре, світле і позитивне. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.